Але його рани, дивіться, були за наші переступи. Його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І завдяки його ранам ми зцілилися, не зцілимося. Завдяки його ранам ми зцілилися, друзі. І може людина каже: ой, ну, а я все рівно ну, не бачу зцілення. Ви не бачите зцілення тільки по одній причині. Можливо, ви не пізнали істину про те, що ми говорили на минулій зустрічі. Тому що коли ви пізнаєте істину, істина робить вас вільними.